Скажу, боже, що ви.
Е, Пані Ірино, е, в тисяча п'ятдесят дев'ятому році е, поставили пам'ятник Пушкіну. Тернопіль, місто розбите, геть чисте, відбудовується, купа радянських людей, дуже то все непросто. М, Кажуть, що той пам'ятник Пушкіна, він не сприймався, можливо, навіть не стільки до самого Пушкіна, як просто, що це був символ якраз оцих людей, які не сприймали місцеві традиції.
Так. Так само Горького. Так само і Горького. За Леніна то вже говорити нема що. Кожний пам'ятник був чирак на нашому тернопільському тілі, щоб ви то знали. От і все.
Ходили якісь байки. От, наприклад, про Пушкіна кажуть, що він спиною до ка ге бе стоїть.
Ні, нікого не чув.
Такого не було.
Та може, та може і було, може і було, я ж не можу знати все, правда? А тим більше, що ще був такий вік, що... А що Пушкіна? Якщо сказати, сказати вам правду, так як я знаю російську літературу, порівнюючи з українською, то є небо і земля, пане Тарасе. От я Лермонтова не купила собі Лермонтова, то я пожичила в сусідки і переписала в мене зошит, і переписані поеми Лермонтова, які я забула. А е, е, ой, як його поета? Утро, Нікітіна. Знаєте такого поета Нікітіна? От «Утро». Вчили в четвертому класі, я його пам'ятаю.
Розкажіть, якщо пам'ятаєте.
Так? Розказати? Звезды меркнут и гаснут в огне облаках. Белый пар по земле расстилается, по зеркальной воде, по кустам лозняка от зари алый свет разливается. Чахнет, не, дремлет чахлый камыш, тишь, безлюдье вокруг. Чуть заметна тропинка росистая, куст заденешь плечом, на плечо тебе вдруг брызнет с листьев роса серебристая. Потянул ветерок, воду морщит рябит, пронеслись утки шумом и скрылись. Далеко, далеко колокольчик звенит, рыбаки в шалаше пробудились. Сняли ве сети с шестов, весла к лодкам несут, а восток все горит, разгорается. Птички песни поют, птички солнышко ждут, и стоит себе лес, улыбается.
Вот и солнце встает, из-за пашен блестит, за морями ночлег своих покинула. На поля, на луга, на макушке ракит золотыми потоками хлынула. Едет пахарь с сохой, едет, песню поет, поет, по плечу молодцу все тяжелые. Не грусти ты, душа, отдохни от забот. Здравствуй, утро и солнце веселое.
Дуже гарно.
Це вірш з четвертого класу.
Тобто з якого року? сорок.
сорок четвертого року. Я пішла в четвертий клас. сорок четвертого року. І хто може сказати? А скільки поезії я знаю, і Пушкіна, і, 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 а от забула, о, о, відповів, це, як відповів Руслан Тетяні листом. Забула той лист. І зараз я мушу його вивчити, пригадати, як вам пишу. Сльози болі, правда, які це слова? Ну, як можна любити? Я, наприклад, проти того, що заборонили, ну, нехай би була та російська література, тому що російська література, вона дуже багата література. І як мені, мені шкода, що мої, мої діти, мої, ну не так діти, як внуки, не будуть знати таких поетів, таких письменників російських. От я сучасних не беру до уваги, хоча там і між ними так само можна перли знайти. От я того не признаю. Може, тому що я так любила російську мову і літературу, не знаю. От і кажу, що я націоналістка. Так, я націоналістка. А хто є такий націоналіст? Та вони називають націоналістами, ми гордимося тим, що ми націоналісти. Дураки ви нещасні. Я люблю свою батьківщину, свою землю, своїх людей люблю. Люблю все, що є українське. Але це не означає, що я ненависть маю до всього окружаючого, до всього світу. Так як ви. Ви не, не читали про священика?
Про якого саме?
Ой, пане.